Привіт! Ви на каналі ПроМенеджмент. Мене звати Юра, і сьогодні ми будемо говорити про цікаву і незвичну тему. Ми будемо говорити про культ карго. І до чого тут ай ті, запитаєте ви? Давайте розберемося разом. Додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтеся багато цікавого про реалії сучасного ай ті в Україні і не тільки. Давайте почнемо з того, що розберемося, що ж таке культ карго або культ літакопоклонників. А це явище бере свій початок в сорокових роках минулого сторіччя. Під час Другої світової війни С Ш А та союзники почали створювати військові бази на маленьких островах в Тихому океані. Військові почали будувати там свої споруди, почали будувати е, злітні полоси, туди і туди прибуло багато людей. В той же час жителі місцеві цих островів до цього явища ніколи не бачили літаків і не бачили цивілізації. Для них те, що відбувалося на островах, виглядало досить незвично. А додавало епатажу до цієї ситуації те, що забезпечення військових баз в основному відбувалося наступним чином. Вантажні літаки, пролітаючи над островами, скидували ящики з провізією, одежею та боєприпасами прямо з неба. Вони летіли з парашутами, приземлялись і далі військові їх забирали. Також місцеві бачили, що військові розпаковують ці ящики, і для того, щоб задобрити місцевих, військові ділилися з ними продуктами. Коли війна закінчилася і військові покинули територію островів, військо... місцеві племена захотіли повернути собі дари з неба. І для цього вони почали будувати з підручних матеріалів злітні полоси, літаки та радіовежі. Але без розуміння того, як працює авіація, як працює радіозв'язок та логістика, це не дало жодного результату. І це явище назвали культ карго. Але ж як культ вантажів з неба проявляється в сучасному ай ті? А виникає це явище, коли компанії намагаються впроваджувати процеси, не розібравшись в їх суті. Просто тому, що це стає модно, просто тому, що якась велика компанія впровадила ці процеси і розказала всім, як класно це працює.
Давайте наведемо декілька прикладів. Один з прикладів яскравий, котрий зустрічається досить часто, це коли великі enterprise компанії на проєктах, вимоги до котрих заздалегідь відомі і на котрих є дуже погана комунікація з замовником напряму, впроваджують Scrum. Таке впровадження Scrum зводиться до введення в команді додаткових мітингів, суті котрих команда не розуміє до кінця і котрі стають навпаки тягарем і додатковою роботою для команди. Або впровадження DevOps практики, коли е, відділ сисадмінів перейменовується в відділ DevOps без е, побудови е, взаємодії з командою розробки. Це яскраві приклади карго-культа в сучасних реаліях I T. Яку ж проблему несуть впровадження таких рішень? Перше – це неефективне використання ресурсів. Друге – це демотивація команди, котра не розуміє, для чого вона робить те, що вона робить. Ну і третє – це ризик прийняття неправильних рішень, тому що команда не розуміє, як має працювати той чи інший фреймворк. Тому ми можемо зробити висновки, що до вибору інструментів, котрими ми користуємося, потрібно підходити дуже відповідально. Потрібно завжди задавати собі питання, чому нам потрібен саме цей інструмент. Потрібно докопуватися до суті, консультуватися з професіоналами і завжди бути націленим на результат. Дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайк, пишіть коментарі і побачимося в нових відео.